Весняно-польові роботи влетять аграріям Черкащини у копійку. Цьогорічна посівна, підрахували експерти, здорожчає щонайменше на 800 мільйонів гривень. Виною всьому валютна лихоманка. Через неї пальне, міндобрива та засоби захисту рослин стрибнули в ціні чи не втричі. Юлія Доброскок продовжить.
Посівна. На полях Черкащини кипить робота. Аграрії одного з сільськогосподарських товариств Чорнобаївщини вже висадили у землю соняшник. Тепер засівають поля кукурудзою. Весняно-польові роботи неабияк влітають у копійку, кажуть агрономи. Тому економлять як можуть.
Це наша основна культура, 3800 гектарів сіємо кукурудзи. В зв'язку з тим, що така скрутна економічна ситуація, в цьому році ми плануємо більше висівати своїх вітчизняних сортів. Раніше практично все насіння кукурудзи висівали іноземними селекціями.
Суцільна економія через валютну лихоманку. Пальне здорожчало втричі. Підскочили у кілька разів ціни і на міндобрива, і на засоби захисту рослин.
Вартість всієї сировини, всіх посівного матеріалу, дизельного пального зросла. І тому ми відчуваємо дефіцит коштів, да, для того, щоб закупити ці матеріали. Ми так підраховували, наша посівна збільшиться десь на відсотків 70 точно.
За підрахунками Департаменту агропромислового розвитку області, цьогорічна посівна подорожчала на 800 мільйонів гривень. І це при тому, що працювати на землі сільгосппідприємства будуть переважно на старій техніці. Та земля, говорять, не гулятиме. Черкащина буде з врожаями, переконані у профільному департаменті. Щоправда, вже зараз там прогнозують зростання собівартості зерна, принаймні пшениці. А відтак восени слід очікувати подорожчання хліба. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.